Ну, якщо говорити за систему державного управління, то вона в Україні складалася, як кажуть, декілька етапів було її формування. І на сьогодні відбувається черговий етап, скажімо так, її реформування, зміни в її структурі і за функціональними обов'язками службовців, які перебувають в цій системі. Якщо говорити за нормативно-правову базу, то у нас є діючий закон про державну службу. Також зараз на обговоренні у Верховній Раді на етапі, скажімо так, другого читання проект закону про державну службу. І там багато саме таких пропозицій було внесено, які враховували світовий досвід. Я знаю, там досить активно Сігма працювала, досить активно працювали представники громадянського суспільства, вони вносили свої пропозиції. Основний орієнтир, який намагалися внести в зміни до закону про державну службу, зробити її сервісно орієнтованою, щоб це було, вони, службовці, надавали сервіси, надавали послуги.